24 лютого розпочалася війна. 24 лютого наше життя змінилося назавжди. За ініціативи ректора нашого університету, професора Михайла Корди, в кінці лютого і на початку березня була опрацьована і успішно втілена ідея створення волонтерського центру. Створений сайт університету, де по категоріях відображено все, що університетський волонтерський центр отримав і куди він його відправив. Ми розподілили діяльність волонтерського центру за основними напрямками. Це є медичне забезпечення медсанчастин, польових шпиталів. Друга частина нашої діяльності – це забезпечення Збройних сил і людей, які постраждали від російської агресії, продуктами харчування, засобами гігієни, одягом. З перших днів роботи волонтерського центру дуже багато працівників університету було задіяно до його роботи. Ми отримали безліч листів підтримки з добрими, теплими словами, з обіцянками допомогти від наших закордонних партнерів. І вони дотримали своїх обіцянок. Ми отримували масу вантажів від благодійників з країн, де у нас є наші партнерські університети, лікарні, медичні центри, за що ми їм безмежно вдячні.
В цей військовий час я займаюся розподілом, сортуванням медичної допомоги в волонтерському центрі Тернопільського національного медичного університету. І, власне, всю ту безцінну допомогу, яку нам передали волонтери, ми з вдячністю прийняли і розподілили по лікувально-профілактичних закладах нашої держави, а також військовим і людям, які потребували цих лікарських засобів. Ми щиро вдячні нашим жертводавцям, які надають лікарські засоби, які конче необхідні для лікування і реабілітації поранених військових в цей складний для України час.
З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України у нас на повну силу запрацював волонтерський центр на базі нашого університету. Завдяки нашим партнерам ми забезпечуємо необхідні речі для наших воїнів на передову, для наших лікарень і госпіталів. Ми виконуємо дуже багато функцій, і одна з найбільш таких для нас важливих – це доставка на лінію фронту, доставка для наших солдатів індивідуальних аптечок. Усі наші індивідуальні аптечки складаються відповідно до стандартів НАТО, вони включають усі необхідні компоненти. Це сертифіковані турнікети по типу КЕТ, це бандажі ізраїльські, назофарингеальна трубочка з лубрикантом, атравматичні ножиці, бинти і, відповідно, Оклюзійні пов'язки на грудну клітку різних розмірів і целокс, який вже став буквально стандартом для зупинки кровотечі. Завдяки нашій співпраці з професором Ростиславом Білим, завдяки фінансовій підтримці асоціації «Рікуп» та її президента доктора Шандора Варі, ми маємо унікальну можливість доповнювати наші аптечки активатором згортання крові хітозаном гемостатичним. Цей препарат спрацьовує швидше порівняно з целоксом, як показали наші дослідження. Окрім того, його легко можна змити слабокислим розчином 0,1% оцтова кислота. Про це на кожній упаковці, відповідно, відразу вказується.
Всі лікарські засоби, які ми отримуємо, ми заносимо в реєстр лікарських засобів з зазначенням кількості та міжнародної непатентованої назви лікарського засобу та зазначаємо, в які лікувальні заклади чи військові шпиталі вони були направлені. Ми працюємо за запитами, які надсилає, от, власне, я б хотіла показати, які надсилає лікувально-профілактичний заклад свої потреби. Ми видаємо лікарські засоби, виписуючи вимогу, і після отримання лікувально-профілактичним закладом цієї вимоги він підписує і засвідчує отримання. Власне, таким чином ми маємо повну звітність, кому саме дані лікарські засоби були доставлені. Ми працюємо також спільно з Міністерством охорони здоров'я України, Збройними силами України та Міністерством внутрішніх справ.
Студенти і випускники нашого університету беруть активну участь в роботі волонтерського центру. Наші студенти, які зараз вчаться, які закінчили декілька років тому, які закінчили багато років тому, об'єдналися в групу під назвою «Теріс». Вони відкрили рахунок і допомагають Збройним силам України.
Волонтерська команда Тернопільського національного медичного університету впродовж 3 місяців виготовляє окопні свічки для наших захисників на передовій. Вже зроблено близько 2000 свічок, і попит на них зростає. У цьому нам допомагають викладачі, небайдужі тернополяни, які приносять віск, парафін, бляшанки. Наша команда складається з близько 40 осіб, які весь час працюють для того, щоб нашим захисникам було тепло та світло.
Це людина, яка приходить сюди, запалена ідеєю, і вона має мету. Ця мета для нас усіх спільна, і ми до неї йдемо.